Компанія «Автопарк», місто Київ. У нас нове надходження Porsche Cayenne дві тисячі тринадцятого року випуску на дизельному трьохлітровому двигуні, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально та технічно автомобіль без нарікань. Автомобіль у нас офіційний від другого власника. Має повну історію обслуговування. До комплектації перейдемо. Ходові вогні, парктроники перед-зад, оригінальні легкосплавні диски двадцятого радіусу на зимовій гумі, електропривод кришки багажника. По салону. Бежева шкіра, повністю бежевий салон в такому стані. Чистенький, охайний. Стеля також чистесенька. Електрорегулювання, мультимедіа дисплей з пар-, з парктроніками, керування кліматом, керування пневмопідвіскою, вибором режиму їзди. Ось таке мультикермо у нас, датчик світла, датчик дощу, круїзи, пам'ять положення сидінь, преміальна акустика, електропакет, само собою ж, по задньому, по задньому ряду. Також це чисто, охайно, стеля як нова. Карти також в порядку. А оглянути даного красення можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.